Капеланське благословіння на 5 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам розповідає про складний вибір Йосипа по відношенню до його братів, які його продали в рабство перед тим. От він став великим володарем Єгипту і мав в своїх руці і військо, і владу, і владу над своїми братами. Але він приймає рішення, у нього є таке коливання або помститися за те, що вони його продали на вбивство, на помирання, але або простити. І він обирає Боже рішення, він їх прощає. Прощає і приводить до себе, зберігає рід весь. Його особисте не опанувало його, а Боже було над ним владно. І він обрав Боже, щоби, знаєте, бо був сам Боже. І оцей вибір завжди є у мене. Або я оберу Боже, або людське, плотське, низьке. Амінь.